Дядьки, всім по привету. Сьогодні почнемо наш вечірній реп з отакої кучки метчиків. Метчики. Почистив їх трошки, порозлажував, пооблагоражував, ну, щоб воно було видно, ясно і понятно. Отака от гора получилась. Тут у нас метчики, як я і казав. Е, давайте візьмемо от М вісімнадцять. Так, що у нас тут? Двадцатка. сім восьмих трубний, двадцять чотири трубний. Так, дальше, що у нас тут? тисяча дев'ятсот тридцять сьомого года. Не, шучу, тридцять один і п'ять. Так, і самий здоровий сорок п'ять ікс, не знаю, вроде ікс три. Видно? Ну да, сорок п'ять ікс три. Р вісімнадцять. Ну, почти на всіх читається надписи. От, такі от всякі метчики, метчики трубних. Ну, трубних теж хватає. Так, що вам по різьбам показати? Вернее, не по різьбам. Зубчики, в принципі, вміняємі. Є такі метчики десь, е, де вони сильно болотного хранення. Вот, бачите, чуть-чуть як законтачені. Ну нічого, наприклад, різати він не піде, а там різьбу прогнати піде. Ось ось здоровенні. Ось ось, що у нас трубний G, одна ціла одна друга. Трубний. Отакі ось. О. тридцять шість на два. Це у нас тридцять шість Х С С. Да, R шість М п'ять, Х С С, R вісімнадцять. Ось теж, дивіться, ну не видно надписи на ньому. Отакі от. Бачите, трошки, трошки жучки поїли. М двадцять сім. В общем, сто три штуки. сто три штуки. Тут цих метчиків, думаю, в принципі, понятно, що у нас двадцять сім полтора, двадцять чотири полтора. Це, наверное, тоже что-то типа двадцать. Не, вроде М тридцять. А не, М двадцять сім. Х полтора. Отакі ось. Бачите, тридцять R шість А М п'ять. В общем, в принципі, вміняємі метчики, можна ними ще працювати. Я думаю, тридцять гривень штучка дуже справедлива ціна. От, наприклад, за метчиком тридцять. Дивіться, яка красота. По-моєму, він ще лівий, ні? А ну, дядьки, гляньте. По-моєму, лівий. Чи ні? Може, я ошибаюсь. В общем, і оцей метчик тридцять гривень штучка. В круг три косаря. І три штучки в подарок. Хай то буде десь, наприклад, там якийсь там чи битий. От десь отут бачив я, ложив. Ну, такий крайочок ось, бачите, надщерблений. Надщерблений крайочок. Ну, от три штуки, грубо говоря, грубо говоря, вам бонусом плюсом. Дальше можна фрези сто на один і шість і сто двадцять п'ять на один і шість.
Та хай будуть по сто гривень. КМ чотири розвертки, такі центра неподвижні, ВК вісім, КМ п'ять, е, лерки трубні, конічка одна ціла три восьмих, одна ціла одна друга, К два, всі по триста, по триста гривень. Состояние дуже даже вменяемое. Ці, по-моєму, вообще нові. Е, Черв'ячні фрези, набор, е, був раніше обзор на каналі. Можете перейти, глянути, ну або напишете, я вам скину ссылочку, де тут які розміри на R вісімнадцять, R шість М п'ять. Це фрези для зірочок написали. От, лайк за це, хто підказує там. Ну, я всього знати не можу. От. Це зірочки дуплить ними. І там розміри типу двадцять п'ять і чотири в дюймах. Так, давно не показував такі от фрези по п'ятсот гривень. Хочете їх чотири штуки, отакі от вони, без вставок, сто двадцять п'ять С С Р, возможно, даже і нульцеві. Посадка, посадка сорок, та вже на глаз бачу, що сорок. Да, сорокова посадка, бачите, вже опыт. Калібр, Морзе п'ять нульцевий, Морзе шість цілий набор. Е, Перший, другий, третій номер і калібр. Хто може займається шліфовкою. Е, Шикарний набор. М шість нова, R вісімнадцять. Отверточки отакі от, можна сказати, ударні сто гривень. Отака хрестова сімдесят гривень, їх багатенько. Ну, такі от по, не знаю, по тридцять гривень отверточки. О, бачите. Так, подшипнички шістдесят два нуль шість відкриті тисяча гривень, тридцять штук, тридцять штук. Фрези отакі тридцять два посадка, тут п'ятдесят. Кстати, оказалось, вони по дереву. Я думав, вони по металу, а вони, оказуються, по дереву. По дереву. тридцять два на десять. А, десять це, наверное, тут ширина, сто тридцять п'ять діаметр. А, ну, в принципі, написано п'ятдесят на вісім, сто дев'яносто п'ять, п'ятдесят на вісім, сто вісімдесят п'ять. А ці всі по сто п'ятдесят гривень. Так, розверточки. Трошки насобирав вам двадцять один, двадцять чотири, двадцять вісім, тридцять два. Це обичні. Вроді як нульцеві. Це трошки таке, бачите, ну, не критично. Взагалі не критично. Ну, це видно, що нульцеві. Розводна, е, та що отака от на різьбі двадцять три двадцять шість і з шариком на двадцять два. Если считать в роздріб, як я їх продаю, триста, двісті, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот. Ну, давайте вісімсот гривень. От вісімсот гривень оці розверточки. І не забуваємо центра, е, верніше, як вставки на центра КМ п'ять посилений. Вони, кстати, посадки шліфовані, бо дядько той, що вибрав, ну, коли в нас був розіграш, каже, це хороші вставки. Тут посадочні міста шліфовані. Бачите, все шліфоване. Тобто не треба дорабатувати напильником. сто п'ятдесят гривень штучка всього.
Также можете купити за дві тисячі чотириста отаку кучку метчиків, вони не чищені. Якщо ті заберуть, то ці теж почистю. Ну, от бачите, тут зубчики хороші, просто що воно трошки болотного хранення. А так, вміняємо, воно працювати буде. двадцять кілограм дві тисячі чотириста. Потужна витяжка. Потужна витяжка. Хороша штука, я вам скажу, дядьки. Оце поки тут шоркався, жарище, я її включив, воно собі дме, воздух ганяє. Ну, вже набагато легше. Це там може десь там теж в гаражі працюєте, включили, воно воздух ганяє. Якось кріплення придумати, бо воно ж уверх гоне. А то я його так от був положив, отак підставив, і все, і воно прям в харю дує. Ну, це отой китайський вентилятор не сравниться. Ну, я потім на зиму поставив, зробили витяжку. Двушка, я думаю, ціна шикарна. Ну, можна трошки поторгуватися. Воно, воно ці гроші стоїть. Зараз витяжки, ну, що я вам розказую, я сам купляв, коли не було. Коротше, двушка, можна торг. І трошки ще пройдемося по оцим железячкам, що остались. Е, ножниці такі по металу. Ну, ними, їй богу, двойку можна гризти. Там, кстати, питало, тоже тапочком міряв цей розмір ножниць. Один, два, два тапочка. Дядька написав, каже, який розмір тапочка? Ну, розмір тапочка. Розмір тапочка, один тапочок. Що, що непонятно, я не знаю. Це таке вже як для дітей об'ясняєш, що це. Ну, який розмір тапочка? Один тапочок. Вот. Можна цю всю братву шістдесят гривень кілограм. Отдельно питали блочок. Дядько питав, кажу, триста гривнів. Що він не стоїть триста гривень, каже, давай дешевше. Хрен його зна. Ну, в общем, отак от ціни. Ну, я от фонаря називаю, там торгуємося, не торгуємося. Та може комусь це, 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 или все гамузом. тисяча сто можна торг. Жорик. Дракон в акції двадцять п'ять. Моя доставка безплатна за мій счет по новій почті. Так, оця ось трубогіб. Ну, це не зовсім трубогіб, це якийсь хірогіб. Ну, коротше, кому інтересно, тисяча триста. Шплінти сімсот, набор БМок, ключі, третій, другий, перший номер, розводні тисяча двісті. Топори п'ятсот п'ятдесят, вчора показував, головки вісімсот п'ятдесят. Так, щось тут продалось. Якісь пчоли літають. Кувалди шістсот п'ятдесят, молотки шістсот гривнів, оця хрень п'ятсот гривнів, сімсот, сімсот. Може, комусь треба дискові пили. чотириста діаметр і двісті. Дальше наборчики ключиків. По-моєму, та вчора я десь показував, тут должны бути бумажки. І якщо ці Рижі шнуцери не повитягували, а вони, мабуть, повитягували, бо вони зверху лежали. А вони як тільки десь картонка, сразу їх витягують. О, тисяча сто. Вот, отакі наборчики. Один, два. Ну, короче, кому інтересно, це, по-моєму, тисяча триста е, і тисяча сто п'ятдесят. Тут всяке, мусора нема. Все таке, що пригодиться в гаражі, в хазяйстві. От, молоточки, ключики, там струбцинки, съемнички, напильнички. Вот. Е, автомобільні болти, ящик такий за вісімсот п'ятдесят з болтиками дідовськими за сімсот п'ятдесят, вісімсот, тисяча вісімсот п'ятдесят. Е, були вже випуски, ну, щоб я не зациклювався. А та херня за косарь. Що ще вам показати? Давайте сюди. Десь, десь пролізу. А, монтировки у нас сімсот, по-моєму, гривень. Де я? О, вчора показував. Куча напильників за косарь. Оці е, накидні ключі дев'ятсот гривнів. Це якась матня, редуктор сорок два до одного, тисяча гривень. Та можна торг. Такий непоганий. Лерка тримачі тисяча п'ятсот. По редукторам теж пишіть. Пишіть, як один каже, предлагайте варіанти. Тут сорок. Це якась херня. п'ять до одного, тринадцять до одного, двадцять один до одного, сорок, двадцять. І оце все двадцять, двадцять, двадцять і двадцять. двадцять до одного. І що в нас по ТВшечки? По ТВшечки ржавіє, ну воно все чиститься, то не проблема. Як ви бачили, все воно очищається. Критично тут абсолютно нічого нема. Давайте зробимо на них оценку. дві тисячі сімсот, дві тисячі п'ятсот. Повністю готовий робочий цей, як його, супорт. Щоб воно тут не валялось під дощиком. Станина косарь, е, коробка подач косарь, п'ятсот гривень. Оце ось гітара е, і шестеренка п'ятсот гривень. Оце теж косарь. Такий трошки косячок оце є, а тут нема такої. Ну, є, ну вона тут кусочок одломаний, якщо що, найду, дам в подарок. Оцього дракона можна подразорвати. Движок, движок, колесики, сиденье і колесико. Гаечки сорок вісім шаг п'ять. Дядьки, купіть хто-нибудь, тридцять гривень кілограм уже. <laughs> тридцять гривень по, по ціні закупки. Одна гаечка около кілограма. Поштучно сімдесят гривень штучка. Ну, или же можем зробити дешевше, якщо кому надо, тут кілограм сто п'ятдесят. Так, дальше у нас. А, я забув казати, лайк, підписка, вся херня, щоб ви не забували, бо не напомниш, не втулите. один А шістсот шістнадцять, один К шістдесят два, один М шістдесят один. Кстати, дядьки, вопрос есть. Підійде бабка один М шістдесят один на один Е шістдесят один? Хто шаре, напишіть. Ну, по висоті, короче, стане вона на той станок чи ні. І ДІП триста.
Ну і в принципі все. Э, Заканчиваю своє вещание, кому що интересно. Вернее, не вещание, а веч- вечірній реп. Вот. Пишіть на Viber, если надо там доп фото видео, то сделаем. Сфоткаем, зважим, то не є проблема. Вот, отправка новой почтой по предоплате. Я така бабулета шістнадцять ка двадцять п'ять. Вообще недорого. І станок, в принципі, недорого. Все, всім пока.